Якими футбольними топ-клубами були б найвидатніші українські боксери Олександр Усик та брати Клички? Давайте розбиратись. І почнемо з Олександра Усика. Усик вирізняється своєю швидкістю, технікою та високим темпом. І, на мою думку, тут підходить порівняння з Ліверпулем Юргена Клопа. Гегенпресинг, швидкі фланги та постійна націленість на ворота суперника. Саме так можна описати той Ліверпуль. До речі, сам Юрген називав стиль того Ліверпуля хеві метал. Думаю, стиль Усика можна назвати так само. Ідемо далі, і наступний Володимир Кличко. Кар'єру молодшого з Кличків можна поділити на два етапи. Перший яскравий та дуже технічний боєць, а другий досить технічний, але вже більш прагматичний. І саме під час другого етапу Володимир вийшов на свій прайм. І тут підходить порівняння з Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли. Містяни у свій перший етап теж були яскравою командою, яка набирала 100 очок в АПЛ. Але своє головне досягнення вони здобули, коли стали саме прагматичнішими, хоч і досі залишались яскравими. Ну і також нагадаю, що Володимир протягом довгого часу володів відразу трьома чемпіонськими титулами. І як тут не згадати про требл Ман Сіті. І останній Віталій Кличко. Доктор Залізний Кулак славився своєю стійкістю, вмінням тримати удар та міг перевернути хід будь-якого поєдинку, який складався не на його користь. Ну і як тут не згадати про Реал Карло Анчелотті. Скільки разів мадридців хоронили, але вони все одно знаходили в собі сили для чергового неймовірного камбеку. Тож чи погоджуєтеся з цими порівняннями, чи, можливо, у вас є свої версії? Чекаю на вашу думку в коментарях.